Бізнес на віниках. До такого заробітку вже роками вдаються селяни, щоб прогодувати свої сім'ї. Попри дорогу продають березові мітли. У десятках метрах один від одного. Продавці віників кажуть, заробляють не мільйони, а на хліб насущний.
Я безробітний, мені ще рік до пенсії. То за що я маю жити? Це хоч на хліб і на сигарети. Зараз піти в ліс, нарізати березини, зробити, почистити, ручку зробити. То їм за двадцять не хочуть брати. Люди не мають грошей, нема за що брати.
Більшість продавців коментувати будь-що на камеру відмовляються, відвертаються спинами і просто мовчать. А хтось виправдовується, мовляв, заробляти у такий спосіб змушені не від доброго життя. А таке буття, очевидно, їх дістало.
Дякувати Богу нашому правительству. Ви краще підіть, пенсіонерів поспитайте, от, як цей Порошенко і з Яценюком довели нас до такої ручки, що далі вже нема куди. Газ, світло, все росте на, на це. Їсти щось треба.
На кожній придорожній точці віників небагато, по п'ять штук в середньому. Продавці запевняють, шкоди природі вони не завдають.
Ми не нищимо, я собі на своїм паю. З колгоспу дали пай, а там засіялася березина, а ми тут ту березину, берези такі молоді, а ми її зрізуємо і робимо віники.
Баба Анна більш говірка, бо боятися їй, каже, нічого, мовляв, не вкрала. двадцять гривень за віник, за словами пенсіонерки, це взагалі копійки, а наробитися треба. Та й попиту останнім часом на ековіники немає зовсім. Бізнес селянам перебили сучасні пластикові євромітли.
Не дуже питають. От ми, ми вже це третій чи четвертий день, то я три віники всього на всього продав. Колись їздили із Молдавії, відти брали.
Туди собі.
Так, люди купували.
При нагоді баба Анна таки рекламує березову мітлу, зроблену руками її чоловіка. Така екологічно чиста, каже, і добротніша.
Це і до стайні, і подвір'я. А то кище на сонце покласти, він розплавлюється, він ломиться, знаєте, тут той. А цей ні, цей ліпший.
Поряд із березовими віниками дубові. Такі добре годяться для лазні. А ще лозові кошики, березовий сік, первоцвіти і глиняний посуд. Ось зрештою і все, що приносить до сімейного бюджету селян бодай якийсь прибуток. Вікторія Ткачівська, Олексій Сітало з Тлумацького та Коломийського районів. Новини, третя студія.